Розпаківка.
Привіт! У нас сьогодні буде розпаковка е, із гроша.
За тебе із гроша.
Перше АТБ, да? Тут більше.
І пішов кіт срати. Ну, це така природа.
Ми купили опять хліб на заквасці. АТБ сорок гривень. Це, мабуть, найкращий хліб, який ми їли.
Старий.
Сухарики, йогурт,
Це мой. Я люблю полуниця і банан.
кисломолочний творог, куди ж без нього. Мій йогурт. Ти не міг сходити посрати другим разом, ні? Мій йогурт.
Продовжаємо.
Туалетна бумага.
Тут даємо.
Сухі салфетки. На кухню дуже удобна штука. Туалетна бумага. Макарони. Пшенична каша. Собаці варена.
Собаці.
Ля паста.
Шпагетті.
Квас.
Не пиво, але квас. Так, це я, коли ти лізеш.
Чекай, тут чек десь був. Це. Е, за тебе це все вийшло на чотириста вісімдесят три гривні.
Тепер грош. Салфетки. Вологі. Дуже смачний десерт. Трубочки з пломбіром. Класна тема. Дві шоколадки по акції сто гривень. Ну, одна сто гривень.
По сто гривень. В АТБ такі по акції сто дев'яносто шість гривень.
Водичка лікувальна бювет. П'ятерка. Дуже люблю її.
Але в магазинах зараз на неї десь дефіцит. Роблять тільки нуль п'ять і дуже рідко нуль сімдесят п'ять.
Соус аджика. Теж по акції чотирнадцять гривень. Сирок ферма. Це не доїли її?
<laughs>
<laughs> Це ми взяли до кофе, я свою зжер, а вона ні свою. Опять.
Колись була така штучка, пам'ятаєте?
Містер Мускул. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Це для ванної. джі пі ті одобрив.
Таня взяла якусь собі шнягу.
Це протеїновий пудінг. Продається в гроші. Дуже крута штука. Тут двадцять грам білка.
Ціна на гроші.
Ціна на гроші. Тут був чек.
Е, шістсот десять гривень.
Ітого.
Ітого чотириста вісімдесят три плюс шістсот десять. Давайте там математика.
Короче, тисяча дев'яносто гривень.
тисяча дев'яносто гривень. Я покажу, що вийшло. тисяча десять гривень.
сто.
тисяча сто десять гривень.
Та яких десять? Де ти взяла десять? десять чи дев'ять? Не чує баба.
Скільки гривень?
тисячу дев'яносто.
тисяча дев'яносто гривень получилася закупка.
дев'яносто.
Я вважаю, що це дорого, як для такого набору продуктів. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, це дорого чи це нормальні ціни.
тисячу дев'яносто гривень. За такий об'єм продуктів.
І тут, в принципі, нічого такого, з чого б можна було щось приготувати.
На пару днів, десь на три поїсти.
Це що? Ну, тут просто всякі такі, ну, макарон, шоколадка.
Ну що, макарон? Один макарон. Ну да, м'ясо ніякого не взяли, короче, тільки, да.
Да. Такое, на перекусон.
І хліб, все. Ну, всім гарного дня!
Всім дякуємо за увагу.
Всім гарного дня!
Всім гарного дня. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
Дякуємо за перегляд.
Включай.
Виключай.
Дев'ять чи десять?